Ситуація з колаборантом і народним депутатом Юрієм Бойком сьогодні отримала цілком логічний та сподіваний розвиток. Спочатку Юрій Бойко зробив екскурсію в каземати Служби безпеки України, після чого зумів нарешті назвати публічно Владимира Путіна військовим злочинцем, а після того Верховна Рада України не змогла вигнати його з парламентського комітету із прав людини. Зате народний депутат Юрій Бойко зумів облизати чинну владу, звинуватити у всьому Петра Порошенка, ну і відсвяткувати свою перемогу над політичними радикалами, які заважають йому політично жити. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, і, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Е, мені важливо знати, де ви це робите. Напишіть, що ви думаєте про те, що ми сьогодні обговорюємо. Заодно, якщо є і в кого є потреба, можете скористатись послугами компанії Т М К, яка займається рекламою, PR та редагуванням текстів. Контакти є в описі до цього відео. Отже, нагадаю, народний депутат Юрій Бойко записав і розмістив вчора в інтернеті, а саме в мережі TikTok, невеликий ролик мовою окупанта, в якому звинуватив радикалів у тому, що ті заважають людям говорити на родном языке, ходити до церкви Московського патріархату та знищують пам'ятники видатним окупантам, порівнявши це чомусь із знищенням пам'ятників Христофору Колумбу в Сполучених Штатах Америки. Хоча з точки зору американських індіанців, звичайний окупант, який знищив їхню культуру та уклад життя, а також призвів до загибелі великої кількості самих індіанців. Похід в С Б У після того для Юрія Бойка закономірно закінчився нічим. Понад те, він зумів е, це все правильно подати. Мовляв, пам'ятникопад почався ще за влади Петра Порошенка. Відповідно, е, він дуже вдало розставив акценти, адже для нинішньої влади у всьому винуватий саме Петро Порошенко.
Голосування у Верховній Раді України, яке відбулося сьогодні, його хотіли від, а, а, а де його хотіли відкликати з Комітету із прав людини, теж нічого не дав. Депутати не набрали достатньої кількості голосів. Як свідчить опубліковане в ЗМІ табло з результатами голосування, кнопки «За» натиснули лише двісті сімнадцять депутатів з двохсот двадцяти шести мінімально необхідних, тобто забракло дев'ять голосів. Е, і е, за проголосували фракції «Слуга народу» сто шістдесят шість голосів, тобто не дотягнули, власне, ці дев'ять голосів. Е, Європейська солідарність сімнадцять, Батьківщина сім, Платформа за життя очікувано дала нуль, Голос дванадцять, Відновлення ще одна ОПЗЖ-на фракція нуль, За майбутнє чотири і Довіра чотири, ну і позафракційні сім. І це при тому, що для позитивного рішення, ну, достатньо було стовідсоткового результату від самих слуг народу. Ну, однак саме серед слуг знайшлася чимала п'ята колона, ну і плюс дві ОПЗЖ-шні групи, і от маємо результат, як то кажуть, на табло. І е, після цього оглядачі заговорили про те, що Юрій Бойко вчинив свій демарш саме в очікуванні ста- ймовірного старту виборів. Е, якраз майже паралельно з тим Олена Шуляк заговорила про вибори у смартфоні, ну, дуже актуально. Е, і от саме в цей момент е, Юрій Бойко вчиняє свій демарш, ну, е, явно претендуючи на те, щоб забрати залишки проросійського електорату. Його не так вже й багато залишилося, ну, але може для однієї партії цього вистачить. А з іншого, це, як на мене, нагадування своїм російським покровителям про своє існування Юрія Бойка. У такому разі слова про Путіна військового злочинця слід сприймати як звичайний ритуал. Вони на практиці нічого не значать. З іншого, це справді наслідок того, що теперішня Верховна Рада у нинішньому складі явно засиділась на вулиці Грушевського. Виборці змінились, а їхні представники ті самі, що й були понад чотири роки тому. Для слуг це, зі свого боку, наслідок політичної еклектики їхньої партії, коли набирали на вулиці всіх підряд, Однак еклектика добра хіба що в архітектурі, а в політиці для однієї партії це просто катастрофа. Принаймні, слуги мали б з самого початку ділитись мінімум на три партії: патріотичну, какая разниця та відверто проросійську. Зараз це Зеленському відгукується перманентними скандалами, нагадуючи, як він виступав у лазні перед Дімоном Медведєвим та Януковичем, і йому тоді було добре. А тепер пробує бути щирим патріотом, от тільки ніхто не вірить. Друге, Зеленський так і не пішов на створення уряду національної єдності. Як наслідок, колишня О Пе Зе Же відчула, без них неможливо обійтися, а можливо, вони просто комфортніші для Зеленського. Врешті, їм зараз можна все, як показує цей виступ Юрія Бойка. Можна подавати голос. Шлях до реваншу відкрито Зеленським.